Ну, тут йдеться про Юрія Арістова. Якщо ви думаєте, що я... Ну, та, оце наш герой, він у вишиванці. От, він у вишиванці.
Та що ти такий красивий?
Та, він у вишиванці. Ну, а як по-іншому це б могло бути? Добре, що він зараз на фотографії не скаже «Слава Україні», тому що йому ніхто це не дозволяв робити. Але я думаю, що він це говорив, і він був в загальному тренді, тому що він політик, він кон'юнктурник. Він, я не, знову-таки, не прокурор, не суддя, я не можу винести вирок. Він неприємна людина по багатьох параметрах. Дивіться, я не просто так в такій футболці сьогодні. Не просто так, тому що далі йтиметься про його синулічку, та, синочку дорогесеньку від іншої дружини. Там.
Що ж ти ж на Красній площі, синочка?
Так. І от тут тепер, знаєш, так от обідно за Атлас Вікенд, тому що у нас футболки з ним, можна мене з ним в одному, там, на пару вікон поставити. Футболки то однакові. Ну, цю мені подарував Круз, який опікувався Атлас Вікенд, а ту я він десь взяв, тому що він тусовщик, інстаграмщик і так далі. Я навмисно сьогодні вдягся в цю футболоньку, та? Для того, щоб показати, що це нічого не значить. Я ще й вишиванку міг би вдягнути, як і його татусь. Так от.
Але студія, будь ласка, якщо студія почує, зробіть зараз так, тому що Рома дуже, ну, от це буде хороший такий скрін для потім, для того, щоб розшарити це відео. Лишіть самого Скрипіна, виведіть зараз нас пришляк і просто лишіть це стоп-кадром, бо це насправді, да, це класний хід такий.
Ну, як вийде,
Давайте, лишайте Скрипіна і фотку, два.
А ну.
Шуня підготує і зробить, але питання в тому, що, ну от, та, ну от, в мене такої нема фотографії на Красній площі в Москві в футболці «Атлас Вікенд». Хоча в мене в альбомах своїх якихось старих є фотографії на Красній площі, але ця фотографія зроблена, щоб ви розуміли, в 19-му році. В 19-му році, так.
Серйозно?
Тобто це усвідомлений вчинок цього, його звати Артем. Артем Арістов. Але тато його, ми зараз перейдемо і до сина, тому що син залежний від батька. Тата його, значить, знайшли, що він відпочивав з родиною походу де? На Мальдівах. Та? Waldorf Astoria Maldives, п'ятизірковий курорт, розташований серед білих пісків та кришталево-блакитних вод. На найбільшому острові Мальдівів курорт нараховує 119 віл для унікального та незабутнього відпочинку. Це все зробили слідство інфо, якщо я не помиляюся. Так от, перебування родини Арістова там, воно коштувало 7 мільйонів гривень. Ми тут Горбуновича Горбунова дзьобаємо за 33 мільйони, так от, а їхній відпочинок 7 мільйонів гривень. Причому це депутат.
Це народний депутат, і якби це просто була фізична особа, мені чхати, в принципі, скільки люди витрачають на власне утримання.
Угу.
Головне, щоб ці гроші були в законний спосіб зароблені. Та? За чим, власне, стежать, як правило, це відбувається в Німеччині, в Чехії, там я можу сказати, там дуже, дуже щільний фінансовий моніторинг. Це у нас може воєнком придумати, що йому там директор клубу «Ібіца» позичив там 188 мільйонів. Арістов може відпочивати. Це колишній очільник, не очільник, а заступник голови бюджетного комітету, тобто Гетманцева.
А тепер?
А тепер він в комітеті з національної безпеки і оборони. З національної безпеки і оборони. І я, ви знаєте, зараз ми подивимося на синочка.
Вибач, Рома, не перебиваю.
Ні, ти перебивай, просто давайте, щоб ми одночасно не говорили.
Вибач, друже, от, просто я вклинюся буквально на 5 секунд.
Так.
Мені нагадав дуже цей шлях від бюджетного комітету до Ради національної безпеки і оборони, шлях одного сивочолого гетьмана. Теж от такі він займав позиції.
Господи.
От просто калька. Все, я мовчу.
Це не до Ради національної безпеки і оборони, він в комітеті з національної безпеки і оборони. Ну, вже фактично був, тому що він сьогодні написав заяву про відставку, але про це трошечки згодом, тому що в мене є
Ага, окей.
Заступник голови комітету.
Так, і знову заступник голови комітету. Але синочок собі дозволяв, він інстаграмник, ну він модельної зовнішності, там ніде правди діти.
Так.
І він, вибачте, я сьогодні вже двічі матюкнувся, він вийобувався постійно. Ну, в принципі, можете подивитися на відео, воно буде без звуку, тому що за звук нам клейми прилітають, він там особливо за цим не стежив, подивіться. Зараз, це знову-таки, це 2 роки тому десь, 21 рік. Отак. Він далі в Мерседесі їде. Він тоді був скандал стосовно Арістова, це не перший скандал. Тоді був скандал стосовно його зустрічей, якщо я не помиляюся, Міша Ткач це все відстежував, зустрічей в рибних ресторанах, тому що він сам займався рибопродуктами і креветками. Мене четвертого можна поставити, ні, треба показати обкладинку того ефіру. Рибки Холодницького були, риби прилипали, і це називалося все про креветки і московська креветка, тому що там його бізнес був пов'язаний з Москвою, щоб ви розуміли. Тобто це не просто український бізнес або якийсь, а з Москвою пов'язаний. І от тоді теж 21-й.
Це який рік був ефір, Рома?
21-й.
21-й, ага.
І зараз, тобто я вам персональну історію вже докажу, для того, щоб вас не напружувати, тому що тоді етер був проведений з Маріуполя.
Угу.
З 21-му році, коли ми їздили на Сібріз, от пруф просто в маленькому віконці, там навіть і звук. Ну, покажи мене ще, от, буде два мене сьогодні. Та, от. І це...
О, і нас двох, ми в однакових футболках.
<laughs> Так. І це було з Маріуполя, я чітко пам'ятаю. Тоді йшлося про його зловживання, тому що цей Арістов, він, власне, як і Горбунович Горбунов, він подав, оскільки він був заступник бюджетного комітету, вони виїхали в Кончу-Заспу і збиралися за багато мільйонів, можна мільярдів, можна мене забрати другу, я вже по-іншому виглядаю.
Так, що у нас тут? Як П'ятеро людей дивиться.
Так. От, і за багато мільйонів, мільярдів гривень хотіли збудувати якусь базу в Кончі-Заспі. Ну, там, де, знаєш, олімпійську базу, ніби. Ну, тобто, це взагалі, це за межею, тобто це було опанування бюджетних коштів, користуючись посадою заступника голови бюджетного комітету.
Угу.
І що тепер? Тепер це Арістов, і він потім Міша Ткач його знайшов в ресторанах рибних, де він під час ковіду, тоді ж був, ви пам'ятаєте, цей карантин, він зустрічався з усілякими людьми потайки. І зараз от його знайшли на Мальдівах. І він, давайте ми тоді піднімемо трошки цю опцію, що він сьогодні написав заяву. Чи вчора?
Так.
Там яка дата? 20...
Просто з Мальдів.
Ні, сьогодні, 25...
Ні, з сьогоднішньою датою він написав. А ще до того, знаєте, що мене найбільше вкурвлює в цій ситуації, Рома?
Будь ласочка. Ну.
20-й рік, так, Верховна Рада, склад цей, 20-й рік, він був заступником голови бюджетного комітету, були зашквари там по будівництву цього там стадіону чи спортивного комплексу. Зараз вони нічого не бачили. Побачили тільки завдяки розслідуванню Міші Ткача, розумієш?
Ні, зараз слідство інфо, це вже не Міша Ткач.
І Арахамія такий: вбивство, вбивство, як це так? Ми розберемося, ми розберемося. Цей написав заяву, Стефанчук, все, ми розглянемо.
Ну, його, ну, він складе з себе депутатські повноваження.
Та й йопсельмуть.
Справа в тому, що, ще раз я повторюю, дивіться, стежте з руками. Його бізнес був пов'язаний з Москвою під час ну, війни, не Великої війни, а до неї, буквально там напередодні. Та? І це вже було неприродньо. Син, якого ну, побачили це відео з Мерседесом, сказав, що він працює з 15 років.
Угу.
І він заробив сам ці гроші. Бобер, ти хотів заробити 9 мільйонів євро, ти кажеш, так?
10, 10, 10.
10?
Ну, я над цим працюю, звичайно.
Так тобі треба коуча Артемчика Арістова.
А тобі ще нема 15 років.
Та, ну да, ну але знаєш, та, тут завжди питання про те, чи і ти класно дуже начав цей ефір, ну, цей слот в ефірі про те, чи відповідають хто відповідає за гріхи батьків і дітей.
Будеш мати 15 років, тоді заробиш.
Знаєш, і тут якраз той випадок. Це якась така або шагренєва кожа, або якийсь такий портрет Доріана Грея навпаки, коли синочок має дивитися на портрет свого тата і старіти разом з ним, знаєш, і туди, туди, туди все глибше і глибше в ту прірву падати, в ту яму. А здуріти можна насправді від всього цього абсолютно.
Це ще не все. Ми тепер йдемо на інсту Артема Арістова. Я навіть підписався, <laughs> ну, щоб стежити. Та, дивись, в нього там купа, ну, чувак, нарцис ще той. Ну, він сам собі подобається. Але якщо погортати трошки, отам от, бачите, верхній куточок зараз правий, там є виступ артистів насправді в підтримку України. І він це шерить в своєму інстаграмі, що там виступають в підтримку України. Ми це не можемо слухати, бо там музика, за яку нас заклеймлять.
Угу.
Потім там є фотографія, якщо я не помиляюся, бачите, там от, де з прапору, там можна натиснути шунь.
Це Херсон.
Ага, це тебе не пустить. Це теж підтримку України. Насправді він там постив якісь речі, але це 2 роки тому було.
Херсон або Бердянськ.
Підтримку України.
Ну, це під час окупації ця фотографія. Це або Херсон, або Бердянськ.
Ну, потім уже, так.
Протест.
Тобто, я не знаю, як це пояснити, він не до кінця, ну, от, такий
Послідовний.
ну, от, типа, і підтримує Україну, одночасно тепер можемо подивитися відоси з його YouTube каналу. Там не так багато підписників, у нас більше. Підписуйтеся далі, будь ласка, ставте вподобайки. Артем Арістов, ну, Арістов він не став зіркою YouTube, але відео, які варто подивитися, і там буде перемотка, і буде глушіння звуку, щоб нам клейми не прилітали, будь ласка.
Друзья, йоу, я вас приветствую. Мы сейчас находимся в Дубае. Я думаю, вы смогли догадаться по парковочке автомобилям сзади меня. Собственно, одни Rolls-Royce стоят. И я постараюсь показать вам самые насыщенные интересные моменты, которые будут происходить со мной в Дубае. Мы здесь на несколько дней, так что усаживайтесь поудобнее, берите чай, печеньки, и мы начинаем.
Я щас візьму тобі чай і печеньки, чуєш, я тобі креветок принесу і мороженої риби від тата. Питання в тому, що тут,
Чуєш, Рома, а це відео якого року? Це вже під час війни, так?
ну там, ну та, це, в принципі, він ухилянт виходить.
Ага.
Синочок ухилянт. Написано 2 роки тому, але, ну, нехай. Синулю вже не бачили ніде, ніколи. Тобто він там, я так розумію, лишився за кордоном. В Дубаї. Бачиш, там шик, блеск, красота.
Угу.
Тут звук ми позабирали.
Друзья, мы уже прибыли в пустыню. Сейчас вот с этого красавчика
Так, десь.
Угу.
буду делать заднее сальто. Надеюсь, он не обидится. Вот он по высоте будет где-то метра 2-3. Не знаю, делал ли кто-то такое еще, но мне очень хочется попробовать сделать заднее сальто с него. И это обязательно выйдет у меня в инстаграме. Поэтому поехали, давайте попробуем.
Ну, він зараз стрибатиме з верблюда. І в нього вийде, тому що він паркурщик і, в принципі, руфер. Тобто, опс, так. В нього це все нормально виходить, він фізично розвинутий, здоровий бик. Тобто, якби пішов на військову комісію, то йому б сказали, що він абсолютно здоровий. А це вже інше відео з іншої вечірки. І його розваги всіх, ну, це луки вони ліпили, та потім дні народження, і там зараз буде фрагмент, де, ну, ви почуєте.
Ну что, Мария, как тебе елочка?
Кайф, класс. Нам еще осталось повесить сладости и поставить сюда, как ты говорила, разные подарочки или как там каждое утро просыпаться и кушать.
Ну да. Можно какие-то киндеры или что-то такое. Знаешь, типа каждое утро перед Новым годом или перед Рождеством открывать. Ну, короче, елочка красивая вышла очень.
Плюс
Кто наряжал?
мы наряжали.
<laughs> Гия, пару комментариев, что случилось?
Честно говоря, я обалдел. Завалились мусора, обложили все. Теперь нужно ехать домой.
Вроде как карантин выходного дня отменили, плюс сегодня пятница, но мусора приехали и всех начали выгонять. Вроде как паника какая-то появилась.
Вы куда бежите, девушка?
В общем, какая-то паника появилась. Вот, все начали резко давать по газам, вот, потому что сейчас какой-то штраф действует в Украине, если же ты без маски. Вот, поэтому мы, наверное, двигаемся куда-то дальше, но тусовка вообще была крутая. Так что лайк и подписка за это.
Ну, про сина це...
Знаєш, ну, типу, вибач, я просто, знаєш, я говорю в побуті російською мовою дуже часто, в принципі, більшість часу, але я говорю без московського акценту. Весь час, коли я слушав, ну, тому що я не жив там і не працював, і дуже рідко там бував, хіба з відрядженнями і з якимись розслідуваннями постсовєтської корупції. Єдине, що я там робив. А отут я чув, слухав цього Гавріка, і мені просто не вистачало тільки одне, щоб він зараз сказав, ну, тут на мусора на Україні оце. Типу, він хіба оце на Україні не вжив, знаєш? Ну, абсолютно, ну, типу, московізований хуєпльот.
Там, правильно ти сказав характеристику, я підтримую двома руками.
Ой, я теж матюкнувся.
Справа в тому, що ми звук забрали. Якби ви хотіли почути, які пісні вони співають, це Меладзе, це про чорний бумер, про чорний бумер, чорний бумер для розуміння. Тобто музичний там
Питання, чи несуть відповідальність діти за батьків і навпаки? І що чекати від...
батьки несуть відповідальність за дітей, от чому справа. Арістов,
Якщо йому зараз 19 років, він тоді був неповнолітній, так? І на той момент Арістов вже був народним депутатом.
я не знаю, скільки йому років, я вже так не відстежував, так, щоб впритул зовсім. У Арістова це дитина від першого шлюбу, це нічого страшного немає. Друга його дружина, яка народила йому інших трьох дітей, вона була учасницею програми «Холостяк» на холдингу Пінчука. Як ви розумієте, Арістов одружився, все, вони всі така дружна родина, але, бачите, велика родина, і яка може собі дозволити відпочинок на Мальдівах, і все б нічого. Нас би це не обходило, тому що чужі гроші в чужій кишені рахувати – це моветон, насправді. От мене зовсім не цікавить, скільки грошей у Бобра в кишені, або в Тетяни Пришляк, або у кого іншого, хто не є народним депутатом або держслужбовцем. А в цьому випадку мене цікавить, якого біса це все відбувається, і як ти можеш бути народним депутатом, якщо так системно підставляє твій синочок своїми просто постами і публікаціями в соціальних мережах. Поговори з ним, ти публічна персона, ти державний службовець, ти народний депутат. Я про Зеленського кажу, вас підставляє ваше оточення, причому робить це регулярно. Поки ви його не позбудетеся, всієї цієї піздабратії, то, вибачте, вас будуть підставляти так безкінечно довго. Це значить, що нам дулю будуть показувати, а не допомагати західні партнери для розуміння. Тому що, коли таке відбувається, то ясна річ, що у них так очі округлюються.
Угу.
Ага, тобто Арістов може поїхати за 7 мільйонів гривень на Мальдіви, тобто в Україні війни немає, а синочок типу вийобується, типу виїздить на Мерседесі. Ну, вибачте, так воно є. І оце все є гниллю, яка призводить до наступного. Ти там Арахамію поставила, та, що ініціює питання.
Так, я дивися, я, Рома, знаєш що, я хотіла просто, як зараз перекладають, тому що повідомлення про от цього Арістова сьогодні ніхто не згадав про те, що він був пов'язаний з російським бізнесом, про ці забудови, що ти ніхто. І те, що ти кажеш, стежте за руками, я би хотіла, якщо за нашою версткою стежить Офіс президента, ви теж за цим стежте. І покопайте глибше, і нехай це не буде, знаєте, підставою, що ми перевіримо всі документи по відрядженнях, ми перевіряємо всю інформацію. Та не в відрядженнях справа, йопсель-мопсель, не в відрядженнях справа.
Не відрядженнях. І Арахамія сказав, що...
Тут дивіться, ну це така штука, якщо, Таня, в тебе є, якщо ти докинула по зв'язках Арістова з московським бізнесом, буде супер цікаво.
Та, кажи.
Я просто одне єдине, як
Та це я докидав 2 роки тому,
Це
на правах там, ну,
Льош.
є, Романа, є рибки Холодніцького.
верстальщика сьогодні, вибачте, друзі, на правах сьогодні верстальщика, хто збирав випуск весь, нагадаю, що 7 хвилин у нас лишається до наступного гостя, так що пробуємо максимально динамічніше. Я лише одне додам, відповім на один з коментарів. Захист Андрій пише, а Скрипін в Україні? Так, Скрипін в Україні, Скрипін в Верховині, в серці Гуцульщини, подорожує між, насправді, Полтавою, Львовом, Києвом і Верховиною, проводить як виїзні ефіри.
І Івано-Франківському, я можу їздити всюди, та.
Так і Франківськом, так і студійні, власне, з центральної студії, яка так сталося, що опинилася в містечку Жеб'я на Гуцульщині. Так що ми всі, насправді, в Україні, всі, хто зараз тут в ефірі, окрім нашої кореспондентської мережі по світах. І от, власне, за 6 хвилин у нас буде частина нашої команди, яка працює в Німеччині.
Так.
Але зараз оперативні важливі новини.
Але тільки...
Віддаю мікрофон обом моїм колегам.
Так, Олексій, можна, давайте ми просто не будемо одночасно говорити.
Так.
Справа в тому, що тут до Арістова цього є що досипати і про його зв'язки з Москвою.
Це було вже 2 роки тому, я озвучив в Маріуполі ще раз, це готель, якого тепер, напевно, не існує. Тому тут зв'язки, вони всі для мене глибоко, знаєш, емоційні. Тобто мені дуже шкода. Це шикарний був готель, приватний. Будинок там 6 номерів, здається, було. Приватний бізнес. Я не думаю, що він вижив, тому що там був україноорієнтований власник, україномовний власник в Маріуполі, для розуміння. Це біля будинку культури чи там цей спортивний комплекс заводу Ілліча, якщо ви знаєте Маріуполь. От, сьогодні